Тема сьогоднішнього уроку. Записали тему уроку «Сума кутів трикутника». Рухаємося далі. Тепер записуємо теорема. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Що це означає, зараз поясню. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Продовжуємо далі. Тобто, якщо ми далі будемо розбирати з вами, то до чого ми дістанемося? То до чого ми з вами дістанемося? Що в нас сума кутів трикутника, тобто, коли ми додаємо кут 1, кут 2 та кут 3, відповідно, таким чином ми отримаємо 180 градусів, коли додаємо усі три кути трикутника. Далі продовжуємо. Наступне, чи може... Так. Чи може трикутник мати два прямих кути, як ви думаєте?
Ні.
От дивіться, одразу.
Ну, не може він.
Не може. Одразу подумали, прямий кут, градусна міра 90 градусів. Якщо буде другий прямий кут 90 градусів, а як же в нас тоді, що ми тоді додамо, якщо вже виходить сума 180 градусів? Такого бути не може. Далі продовжуємо. Далі продовжуємо. Тепер, чи може трикутник мати два тупих кути?
Так.
Так.
Ні. Так.
Яким чином?
Ну так, один тупий кут більший, ніж.
А, ні, не може, не може, не може.
Ні, він тільки один може мати, і тоді він буде.
Ні, не може.
Він не може мати два тупих кути.
Два гострих може.
Він може мати три гострих кути, але в нього має бути лише один. В нього має бути лише один прямий кут. В нього має бути лише один прямий кут. Тобто ось таким чином. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Так. Рухаємося далі. Наступне. Чи може трикутник мати прямий і тупий кути? Продовжуємо. Відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник. Сторінка 119, але номер 418. Записали номер 418.
Перше. Дивіться, в першому в нас 30 градусів. Перший кут, другий кут 60 градусів, третій кут 70 градусів.
Ну, потрібно його додати.
Як перевірити? Додати, правильно, треба додати всі кути.
І це буде більше 80, 180.
Дорівнює
160.
160 градусів. Дорівнює 160. Так, 90 плюс 70. Питання, чи існує трикутник з такими кутами?
Ні.
Чому?
Бо це не 180.
Тому що він 80.
Правильно, тому що сума кутів трикутника має бути 180 градусів. Так і записали. Не існує. Не існує. І друге перевіряємо. 70 градусів.
Плюс 70.
Далі 40 градусів і 70 градусів.
Ну, тобто 140 плюс 40, 180.
70 плюс 40 плюс 70 дорівнює 70 110 і 70 180 градусів. Тобто про цей трикутник що можна сказати?
І існує.
Існує.
Він існує.
А тепер, виходячи з того, що ми вивчили в попередній темі, який це буде трикутник? Наступне завдання, записуємо номер 420. 43 градуси. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два його кути дорівнюють 43 градуси і 54 градуси. Да, Влада, пробуй. Як знайти його?
Потрібно 143 плюс 54 спочатку.
Ну, дивіться, або можна однією дією одразу.
Ну, а потім
180 мінус 43 плюс 54.
мінус 43 плюс 54.
Зробіть одразу однією дією, вам буде простіше.
180 мінус 97.
180 мінус 97. Дорівнює.
97, не 7, не 80.
А, 90 не на ту клавішу натиснув. Дорівнює.
83.
83 градуси. Далі, в другому 9 градусів і 93 градуси.
Це таке в домашньому так ніч.
9 плюс 93, потім 180,
Мінус 9 плюс 93. 180 мінус скільки?
180 мінус 103, так, 103.
102. Мінус 102.
Ой, 100, так, 102.
Мінус 102.
Дорівнює 78.
Дорівнює 78 градусів. Кіра Біас, третє.
180 мінус 83 плюс 89. 73 плюс 89 – 172, і це просто 8.
8, правильно. 180 мінус 83 плюс 89, 180 мінус 172 дорівнює 8 градусів. Все, далі. Наступний номер 423. Коротка умова. Тобто поки що ми обходимося без побудов, нам цього вистачає. Сума двох кутів трикутника, тобто кут 1 плюс кут 2, дорівнює 126 градусів. Знайдіть третій кут трикутника. А ми з вами знаємо, що одразу тут можна і розв'язок записати. Кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3. Ми з вами записали теорему до цього, дорівнює 180 градусів. Тобто, замість кут 1 плюс кут 2 можемо взяти в дужки,
Можна 180 мінус суму 1 та 2?
дорівнює 180. Тепер кут 3 як звідси знайти?
180 мінус 126.
180 мінус 126.
Мінус 126. І кут 3 буде дорівнювати.
74.
Скільки?
Ой, ой, то я не те. 54.
54. 54 градуси. Наступне записали номер 427. Побудували, як ми бачимо, кут при основі рівнобедреного трикутника 70 градусів. Знайдіть кут при вершині. Побудували довільний трикутничок рівнобедрений. Тобто довільний розмір його. Тепер записуємо коротку умову. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 70 градусів. Який кут позначимо за 70 градусів? Уважно читаємо кут при основі.
А можна позначити.
Нехай кут А. Кут А дорівнює 70 градусів. Знайти нам необхідно кут при вершині. Який це буде кут?
Б.
Б.
Кут Б. Кут Б.
Ну, можна.
Думаємо, що далі зробимо?
180 мінус 70.
Угу. Далі.
А, вони А і С, вони однакові, бо воно все рівнобедрене, тому в нас 70 плюс 180 мінус в дужках 70 плюс 70, ну і дорівнює 180 мінус 140.
Дорівнює 40.
70 плюс 70 дорівнює 180 мінус 140 і дорівнює 40 градусів. Правильно, головне, вам треба уважно прочитати умову, тобто побачити, що кут А дорівнює куту С. Кут А дорівнює куту С. Це вам треба побачити.
Так, але ж ви.
Відповідь записуємо. Записали відповідь і записали кут Б дорівнює 40 градусів. Тобто кут при вершині, кут Б дорівнює 40 градусів. Наступне завдання. Схоже завдання. Схоже завдання номер 429. Знайдіть кути при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині. Якщо кут при вершині. Так, А, Б, С. Кут при вершині, тобто кут Б дорівнює 80 градусів. Знайти нам необхідно кут А і кут С. Іра, що кажи?
Ну, кут А буде дорівнювати 50 градусів, кут С буде теж 50, тому що 180 мінус 80 дорівнює 100. І якщо він рівнобедрений, то його дві сторони рівні, і 100 ділимо на 2 і дорівнює 50.
Правильно. Все правильно. Тепер, да, дивіться, у вас, тобто, те саме. Кути при основі, вони однакові. Тобто, для того, щоб їх знайти, вам достатньо буде від 180 відняти кут при вершині і потім поділити це все навпіл. Тобто 100 поділити на 2 дорівнює 50 градусів. І записали відповідь. Кут А дорівнює куту С дорівнює 50 градусів. Тепер наступне. Знайдіть невідомі кути трикутника АБЦ на малюнках 17.1 і 17.2. Спочатку ми з вами спробуємо спочатку зробити, давайте так, зробимо ось таким чином. Номер 431. Давайте так, перше. Перший, тобто малюнок 17.1. Побудова є прекрасно, але ми з вами зробимо її самостійно. Ми ж вміємо це зробити? Вміємо.
Ну, кут А, Б, С буде дорівнювати 70 градусів, тому що кут, ну, хай буде ДБН дорівнює також 70 градусів, тому вони вертикальні і вони рівні.
Так. Так, це в нас Це все чудово, да. Давайте все це тепер красиво запишемо. Те, що розбираєтеся, чудово, тепер красиво запишемо. Так. Позначки у нас А, Б, С, Д, тих, яких немає, ми з вами зараз теж позначимо. А, Б, С. Далі.
ДН.
Ну, нехай буде Д, нехай буде Н. Тепер, що в нас є? Що в нас є? Так, зробимо так само, як на рисунку. Раз, раз, два. Тут у нас 80 градусів. Далі. Інший кут 70 градусів. Тепер записуємо все, що в нас є, і те, що нам треба знайти. І те, що нам треба знайти. У нас є кут АЦБ, який дорівнює 80 градусів за умовою. Є кут НБД, який дорівнює 70 градусів. Знайти кут. Кут С в нас вже є, все чудово. Знайти кут А і кут Б. Кут А і кут Б. Або давайте так, якщо розпочали, тоді трьома літерами і далі продовжимо. Це АБ і СБА.
ДБА дорівнює.
Тепер переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Так, кут СБА. Кут СБА
Дорівнює куту ДБН, бо вони рівні. Ой, вертикальні.
дорівнює 70 градусів. Чому вони рівні? Вони рівні як вертикальні кути.
Так.
Вони рівні як вертикальні кути. Так, зараз ми тут позначку 80 градусів зробимо. Тут зробимо позначку 70 градусів. Є таке. Коментарі приберемо. Далі. Тепер продовжуємо шукати, який кут ми можемо тепер знайти. Кут Б, по суті, ми з вами знайшли. Так, СБ, точніше, СБА ми вже знайшли. Ми вказали. Як знайти кут САБ?
80, ну, АБ, він такий же, як СА.
108, 180 мінус 80 мінус 70.
Мінус 70, мінус 8, да. Дорівнює.
Буде 30. 30 градусів.
Виходить 30 градусів. Виходить 30 те, що знаєте. Далі записуємо відповідь. Записуйте все, що у вас вказано в умові. Кут САБ ми знайшли 70 градусів, тому що він у нас вертикальний до ДНБ, до ДБН. Далі і кут САБ, стоп, СБА, СБА. І кут САБ дорівнює 30 градусів. Дорівнює 30 градусів.
А
Продовжуємо. Тепер номер той самий, номер 431, тільки тепер рисунок 2. Тільки тепер рисунок 2.
Ігор Леонідович,
Да.
а я знаю, як знайти кут БЦА.
І я знаю, як знайти кут БЦА. І я знаю, як знайти кут БЦА. Так, позначаємо. Позначаємо. А, Б, С, Б, С. Далі. Тут наприкінці позначимо літерою Д. Наприкінці позначимо літерою Д. Далі. І позначимо те, що в нас є за умовою. Позначимо те, що в нас є за умовою. Раз. І два. Так, тут у нас 75 градусів. Тут у нас 135 градусів. Так, тепер те, що в нас відомо. Те, що в нас відомо. Кут БАЦ дорівнює 75 градусів. Далі кут BCD дорівнює 135 градусів. Тепер знайти нам треба кут АЦБ і кут АБЦ. І кут АБЦ.
Кут АЦБ буде дорівнювати 180 мінус 135.
Чому?
Бо вони суміжні.
Кут БЦ, давайте так вкажемо, кут БЦА і кут БЦД суміжні. Суміжні. Тобто, для того, щоб знайти кут БЦА, нам треба від 180 відняти 130, 135. Чому це буде дорівнювати?
45.
45 градусів.
45.
45 градусів. І як знайти кут АБЦ тепер?
180 мінус 45 мінус 75.
70.
Мінус 45, мінус 75.
Мінус 120. Ой.
180.
Ну, чому ой, мінус 120, правильно.
Ну, так.
Чому, а чому ой, все правильно. Мінус 120. Чому це буде дорівнювати?
Дорівнює 60 градусів.
60 градусів. 60 градусів. Якщо ми всі два від'ємних числа складемо, в нас дійсно вийде 120. Чому ні? Це можна зробити тільки дуже уважно.
А суміжні це ті, які різні.
Записали.
180. 90.
Кут BCA плюс кут BCD через те, що вони суміжні, сума суміжних кутів дорівнює
180.
180 градусів.
Стільки і АБЦ, і нам інше не треба писати, так?
Більше нічого, ні. У вас є під знаком питання певні, ну, тобто певні якісь кути, сторони і так далі в будь-якій задачі.
Добре.
Тобто ви до відповіді записуєте кут АЦБ дорівнює, де ми його знайшли, БЦА, ми знайшли БЦА, ну то от як ми його назвемо, то вже, тобто він у нас дорівнює 45 градусів. Далі, кут АБЦ дорівнює 60 градусів. Зробимо ось таким чином. Записали параграф 4.17. Виконати письмово номери 428, 430 та 432.